Вітаю! Моя коліжанка казала, що знімаючи відео і викладаючи їх в соціальні мережі, стає дещо легше, простіше <laughs> і дещо вивільняються безпосередньо ті думки, слова та емоції, які ми не можемо вивільнити іншими екологічними все-таки шляхами. Тому я пробую сьогодні для себе новий формат поговорити, пописати і кнопати довгі повідомлення – це прекрасно, але ми всі з вами також прекрасно знаємо, що 21 століття диктує дещо інші речі, і читати довгі історії у соціальних мережах, не всі хочуть, скажімо так. Тому буду говорити і намагатися створювати якийсь такий контент, сповнений саморефлексії, своїх думок, і сподіваюся, що ці думки також відгукнуться вам. Знаєте, я б хотіла сьогодні підняти тему загалом ведення соціальних мереж, і вона для мене є доволі гострою, особливо крайніх 2 місяці, відколи я розсилаю свою збірку до видавництв з надією, що її все-таки видадуть. Оскільки і у видавців є таке своєрідне так зголошення до видання, там є пункт, де автор чи авторка мають вказати свої соціальні мережі. Звісно, я прекрасно розумію видавця і видавництво загалом, бо видавши автора чи авторку, в якої багатотисячна аудиторія, це набагато вигідніша історія, комерційно успішніша, ніж видати автора, в якого там сотня назбирається, нехай навіть суперактивної аудиторії. Це комерційна вигода. <laughs> Але я людина, яка все-таки за моральну історію більше, ніж за матеріальну. Тому в мене є певні такі моменти, які місцями розривають в контексті того, що є необхідність ведення соціальних мереж, бо навіть ті певні коучингові історії і марафони, які я проходжу, буквально трублять про те, що якщо тебе немає там десь в якійсь мережі, в Інстаграмі, в Тіктоці, байдуже де, значить тебе немає взагалі, значить ти не проявляєшся і ти не проявлена. Але біда полягає в тому, що я більше проявлена поза межами соціальних мереж, І моє життя є, мабуть, суперактивним поза межами Інстаграму, ніж всередині нього. І для мене особисто це щастя, що я можу вийти на вулицю, поговорити, обмінятися інформацією, порефлексувати з коліжанками за кавою чи без, ніж постійно строчити сторіс, ніж постійно робити там рілси і так далі. І моя також, мабуть, проблема, а може і ні, це те, що я доволі розлого мислю. Мені важко вмістити у хвилину часу те, що я хочу сказати. Мені хочеться поговорити, подивитися на проблему з різної там сторони, на якісь додати інші вектори чи можливості вирішення тієї проблеми. Проте залишається нюанс того, що треба вести соціальні мережі. Мені як для авторки, мені як для письменниці, мені як для громадської активістки. Проте, що ж тоді вести? Я для себе не знайшла такого єдиного рецепту, що би я хотіла транслювати. Бо те, що б я могла, я обговорювала з прекрасними дівчатками, які займаються SMM, вони чудові спеціалістки, але тоді, коли я з ними пообговорювала ці можливості, я зрозуміла, що мені потрібно зараз взяти велику паузу і самій визначитися, що я хочу розповідати. Я не хочу бути черговою авторкою, яка надихає, яка дає лайфхаки, яка розповідає про те, що ви вже можете прочитати у сотні інших авторок. Я не хочу бути тією письменницею, яка розповідає 100-500 разів про свій творчий шлях, бо він цікавий, звісно, але <laughs> існує завжди але. Тому, коли я намагалася вести, власне, свої мережі активно як письменниця, я зробила для себе, я вважаю, хороший вчинок і взяла гарну велику паузу для того, щоб зрозуміти, куди ж особисто мені рухатися далі, що транслювати, що репрезентувати, як себе безпосередньо показувати. В моєму випадку я маю мультивибір, бо мені 32, мені є про що поговорити, в мене троє дітей, знову ж таки, є про що поговорити. Я родом з малого міста, але живу в великому місті, я займаюся благодійністю у сфері мистецтва, що вже, по суті, в Україні є доволі специфічною нішею. Окрім того, я пишу і прозу, і поезію, і наукову літературу, яка абсолютно не мечиться із моєю художньою, бо за освітою я юристка і знайшла себе в історії права.
І це дуже цікаві історії. Але вони є некомерційно вигідні для Тіктоку, ймовірно, некомерційно вигідні для якогось видавця, але я сподіваюся, що вони будуть цікаві і для вас, як для людей, які слідкують за мною вже доволі тривалий час. І я сподіваюся, що, прослухавши оце доволі некоротке відео, я отримую серденько підтримки. І, можливо, навіть ви напишете у коментах, що би було вам цікаво послухати, виходячи з реалій України, виходячи з реалій того, в яких обставинах військового часу ми живемо, як ця вся історія впливає безпосередньо на жінок, на українок, які, дивляться <laughs> зараз оце відео. Тому дякую, що прослухали, дякую, що зі мною, і дякую за ваші серденька та коментарі.